Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні понеділок і в нас о 6 ранку мороз мінус 5 градусів. Зараз 7, ну майже там. Женя до школи йде, то трошки впав, мінус 4 вже. Але морозець. Вчора ми дерева он побілили, а сьогодні зима. Ну, день буде тепло. От не люблю таку погоду я, звичайно, що коли вранці дитину одягаєш, а потім він жарко йому. Так як ви бачили, зранку у нас був морозець. І вже в нас зараз обід. Я не скажу, що в нас добре прям так розпогодилось. Сонечко, звичайно, є, але якось прохолодно, то і нічого не хочеться робити на вулиці. Тож ми на вихідні попрацювали, а сьогодні у нас понеділок не задався. У мене ще вчорашнього вечора <laughs> понеділок не задався. Тож сьогодні я і на вулиці нічого й не роблю. Буду зараз їсти готувати і хочу посіяти кермек. Але мені захотілося сьогодні зеленого борщу. Вчора ми там крутилися, загрібали, і я побачила в сусідки, там ніхто не мешкає, так я кажу, в сусідки, зелена кропива вже така гарненька. Отака, тож піду зараз, нарву, зварю зелений борщик, бо прям так щось аж дуже-дуже захотілося. Отака кропива. Я в тому році тільки перший раз зробила борщ з кропиви. Ну, не один раз, звісно, але почала робити, готувати. Мені здавалося, що це така трава бур'ян бур'яном, але спробувавши, мені сподобалося. Так що рву, звісно, її прийдеться гарно повимивати. Це я, до речі, тут вчора ще ходила, оце вона стояла суха така, загрібала, бо воно все до нас через сітку буде лізти, тож ще й тут треба прибирати. Я вже нарвала кропиви, ось така вона гарненька. Цибулі. Цибуля не дуже гарненька, це та, що на городі, що я вибирала і залишилася. Ну, я пообираю, повимиваю. Потім в морозилці в нас є кріп і петрушечка ще. Подивимося, що у нас буде. І буде такий весняний борщик. А це я залізла в погріб, дістала собі картоплі на борщ і дістала картоплі свиням. І ось побачила, у нас тут чубуки винограду. Тут запаковані в піску вони лежать, ось пісочок. Це нам давали такі новенькі, то ми їх зберігаємо так, як треба. А це ось наш виноград. То я його так в пакет замотала, це я його тільки що розмотала. І без піску.
Думаю, все нормально буде. І будемо скоро пророщувати. В тому році я вже ставила в цей час, але цього року буде трохи пізніше. На початку квітня будемо займатися цим. Але в тому році, хочу сказати, вийшло. Ну, не всі, звичайно, проросли, але більша частина проросло. Ось вийшла я на город, це у нас тут був такий рядочок, те, що ми пророщували в тому році. І залишилося ось два таких вони зараз. А то все розсадили, ось зробили третій ряд. Ну, таке саме, тільки ми підрізали. Цей ми не чіпали, а той, що розсадили, підрізали. Ну, це такий сортовий залишився. А це ось три штуки простеньких. Це так попалося нам, ми ходили там до однієї бабулечки забирати щепу таку, щоб свиням варити. І вона обрізала виноград. Каже, такий гарний. Ну, ми взяли його аж три. Прийнялося. Ну, якийсь треба, то комусь віддамо. Я не знаю, що це за виноград, а то собі подивимося, залишимо. Якщо сподобається, хай росте, ні, то приберемо. Так що експериментувати можна. Якщо не будемо експериментувати, то нічого не вийде. А так, оце третій рік я вже оце буду робити. І виходить потихеньку. Перший рік не все вийшло, другий рік більша половина. І цей раз буде видно, що воно буде. Максим тут ось нарізає цю картоплю свиням. Я як варю, я просто помила її ціленьку, потім потовкла, а він нарізає ще. Зайва робота, ну, йому так подобається, то ріже. <laughs> Головне, що не я. А я пішла варити борщ, чистити картоплю на борщ. Все, я борщ зварила. У мене ось він такий виходить, бо я під смажку додаю томатну пасту. Ну, цей раз була в мене не томатна паста, а томатний сік. Ну, так мені подобається. Пишіть, як ви готуєте. Без додавання томатної пасти чи з додаванням. А смак смачний. Так, по-весняному, зелений борщ є зелений борщ. Він <laughs> не від того зелений, що там немає томатної пасти, а від того, що там зелень додається. І ще насмажила ось таких трубочок на вафельниці. Пусті вони всередині. І тісто не класичне, такі вони не будуть Крихкі, а там сода є, тож вони навіть оце постоять, зараз вихолонуть, я їх пакетиком накрию і будуть м'якенькі. Захотілося мені чогось так. Я вийшла на вулицю, бо я в будинку була. Вийшла <laughs> загнати, так сказати, Женю, бо що сьогодні в нього натхнення на вулиці гратися, він тут татові допомагав, але ж уже холодно. А Максим тут ось встановлював ці стовпчики. Хто дивився вчора, ми 4 докупили, бо нам не вистачало, то ось один і он один він встановив. Треба там ще буде доробити. Додаємо. І тут ще четвертий на завтра залишилось, бо там виноград у нас трохи зайвий, треба буде пересадити. Так що потихеньку щось робиться. Ну, я вже це не знімаю, бо ми вже цю шпалеру <laughs> для винограду третій день робимо. Ну, ще й буде і четвертий, і п'ятий. Отакі справи. А я пішла, Женя ж в хату вже пішов, і я йду, бо я виносила і собачки їсти, а зараз йду сіяти кермек.
Так, друзі, я вже приготувала собі те, що я зараз буду робити. Ось такий гарний в мене є букетик. Восени я його зробила, збирала і стоїть. Це не один, ще там один такий синенький стоять, а ці ось разом. Така краса, яка радує в будь-яку пору року. Стоїть собі без водички, сухоцвіти. Тож зараз будемо висівати цей кермек. Знову ж таки, я обрала той самий колір, але в цьому році в мене ще були які там трохи біленьких, в цьому році, в тому році трохи біленьких, потім фіолетові і рожеві. Але чогось мені не сподобались ті кольори. Отже, буду зараз висівати. В тому році я висівала отак в один ящичок і все нормально було. В цьому році хочу в два, щоб вони не так густо були посаджені, і пікірувати їх поки не збираюся. І в тому році я не пікірувала. Звичайно, переживала, бо якось місця не було. Подивимося, як в цьому році буде. Якщо буде місце, то попікіруємо. Ні, то так і буде. Так, тут небагато. Все, і нема. <laughs> Зовсім трошки-трошки. Тож я зараз порозкидаю так хаотично. І зараз піду земелькою ще пересиплю, небагато, трошечки. Так, Залишу ось тут. Що це? Синій, а тут буде жовтий. Я раніше ніколи не цікавилась такими квіточками, а зараз щось мені дуже сподобалось. Та й зараз мені щось, всі квіточки сподобались. Якось раніше в мене не було натхнення на квіточки. Троянди, тюльпанчики і мені вистачало. А щось в цьому році все мені треба, все мені хочеться. Так, щось повипадало. Ще зараз ось це з кермеком закінчу і хочу висадити портулак. Також мені подобається. В тому році я сіяла, але щось тільки один зберігся. Його можна, звичайно, і просто на вулиці у відкритий ґрунт, але хочу, щоб з розсади. Тож там багато його, я знаю, пачечки. Не буду всю пачечку. Спробую і на вулиці посадити півпачечки, і так на розсаду. Так, пачки одинакові, але тут, де жовтий, більше насінинок. Я тільки що оце ж насипала там землю, це сюди я тільки принесла і побачила, що в мене нарешті проклюнувся мій перчик. Я з ним наморочилася щось в цьому році, замочувала, замочувала, ніякого толку не було. Думаю, висію отак, що буде, то й буде. Він проклюнувся. Завжди я просто замочувала і 5 днів, і все. Він проклюнувся і можна було садити в окремі стаканчики, щоб не пікірувати. А це я так висіяла, так що прийдеться ще робити пікіровку. На цьому буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей, бувайте здорові! Пока-пока!